Усім привіт! Це перший день нашого відпочинку. Я поки ще вдома. Ось наші всі складені речі. Тут ще постіль. Ну, як без постелі. Тож у нас лишилося не так багато часу. Через годинку-півтора за нами має приїхати друг. Ми їдемо всі одною машиною. Будемо помаленьку загружатись і рушати. Зустрінемося уже в процесі. Склали задній ряд, поскладали сумки.
А де кулер?
Все, загрузили цілу машину, майже до стелі.
Що там вони ще беруть?
Що скажеш? Я поняла.
Що вони ще там беруть?
Приїхали на truck stop. Ну і звичайна заправка. Буду брати собі каву. Щось так хочу спати. Вони вже мають, вже їдять, п'ють. А я вже стою, чекаю.
Що ви? Вже в Романій машині сидите? Беріть всі.
Рома сказав, що він нас не чекає, я почала їсти.
Непогано. Якесь гостреньке?
Ось капусту. Ось капусту. І ще я втік.
Коротше, виявляється, що мені дали мою каву одній з перших, але вони читають номер так, що я, типу, не поняла. Потім я підійшла, подивилася, бачу своє ім'я, думаю, окей, забираю. І виявляється, що вона гаряча кава. Я думаю, да. Але не було вказано, чи вона гаряча, чи вона холодна, ну якесь таке собі. Але що вже зробиш? Буду пити. Нестор як брав бургер, дали йому ще капусту.
Будемо спати перше ніж в машині.
Ну, смачне. Смачний салат такий.
Can rock your body. I wanna dance.
Ла-ла, на парковку?
Ми вже приїхали на місце. Зараз треба підписатися, щось таке. І будемо їхати розкладати палатки. А також нам треба буде поїхати ще в Walmart. Треба буде закупити продуктами.
Диви, така палатка, як в Кирила.
Так, перестановки. До речі, тут досить прохладно. Я думала, буде тепліше. Але то нічого в мене є, якщо що, лосіни. Але гарно так. Ліс. А ну напишіть, хто любить відпочинок з палатками, а хто більше в готелі. Що є? Да. Коротше, вирішили, що вона нам не потрібна. Мені треба буде половину відео вирізати із Ромка. Так, я палатку вже застелила. Тут поклали сумку, там ще є місце. Ось так якось окуляри повісила, там лампочка.
Бо я не знаю, як мені це.
Усе закриваю.
Глянути, чи є оцей клапан такий, бо тому що.
Будуть у нас гірлянди, атмосфера, стіла. Тут складено все. Тут теж. І там я теж стелила чисто як для себе. А ото для Ромка.
Воно ще можна переключати, хоч на польському.
Так, будемо зараз стелити скатерки. У нас як гендер-паті виходить. Це ми рандомайзером вибирали. Сьогодні вирішили з Юлією, що буде рожево.
О.
Вау! А це у нас красота.
Да.
Ой. Що, чіпси? На що ти дошечку дістала? Чіпси будемо їсти. І я не знаю, що він типу хоче, щоб ми робили. Все, все.
Типа, нашинкувати капусту я зможу, це не є проблема.
Ну да, а дальше.
Вони хочуть, бляха, щоб ми щось зробили, але реально нема що, вони все забирали.
Не поняв. Не поняв. Не поняв.
Нормальна мінералка чи ні?
Да, дуже добре.
Де світло? Не поняв.
На світло.
Де пакет? Не поняв. З пакетами. Не поняв.
Я там пакети в саді в багажнику. Ходи, ходи покажемо цей
Вау. Зараз, зараз, зараз.
Збирайте свої крісла сюди.
Чуть не впала. Красота.
Та, дебер ще нема, ще дебер нема.
Тут, коротше, все, що не в холодильник. Всяка всього херня, хтось хотів. Тут яйця, ковбаски, коротше, то все, знизу шашлик і то все.
Там скоро порт. Скоропорт. Скоропорт.
Скоропорт.
Тут найкраще виріза.
Тут то його. Тут це, то не вам. Тут всяка така овоч. Суто овоч.
Овочна міска.
Овочна миска. І це во, що ти кажеш забирати, просто береш і десь тут ставиш. Гарно, акуратно.
Фаєр-шоу. Так, у нас буде сьогодні на вечерю. Будуть типу хот-доги, салатікс, дуже добра мінералка. І хлопці купили ще солодке буено, обожаю буено. Яєчко дуже вниз.
А у нас палаточка. Тут одяг. Розкладаємося потрошки, там водичку собі поскладали, сумочки. Маємо люстру таку. Різнофункціональну. Так от. Віконечко. Шляпка. Нормально чи ні?
Да.
А, ну я так і раз посиділа,
Ось такий у нас добрий ранок. Ну, як ранок, ми вже встали, як 2 години, певно, тому. Вже сходили, помились, почистили зуби і готується сніданок. Що буде? Сосиски, яйця, кава. Ну, я хочу лише каву і все. Так погано спала вообще. Щось холодно було, не годно було ніяк загрітися. Ось такі діла.
Я як йшла митися в душові, я вам покажу потім, то якийсь чоловік підійшов до рейнджера і каже, що десь біля 3-ї години ночі ведмідь ходив. Бачили ведмедя. То не знаю. Добре, що не було ніяких наслідків цього. А так то будемо знати, що ведмеді можуть бути. А ми десь біля такої години, ні, брешу. Ми не біля такої години пішли спати, ми пішли раніше, в першій ночі ми зібралися і все. А трубон, бо всі вже дуже були змучені. Окуляри дивиться, маститься. Ми вже переділися і будемо йти на пляж. Хлопці підуть на рибалку. Якщо зловлять рибу, то у нас буде уха. Якщо не зловлять, то буде картопля, а вже на вечерю тоді бургери. Всі хочуть дуже уху. Я не любитель риби, то мені таке все рівно. Ми вже прийшли до наших палаток, дивимося, хлопців ще нема. А вони ось ловлять рибу. Щось зловилось? Є пару маленьких. То буде уха чи ні? Буде уха. Ой, так добре, так класно. Тут тіньку особливо. Я після сонця аж посвіжіла. Це з цих двох має бути цей? Уха?
Яка ця цікава? Я таких дві ловив, але маленькі.
У нас така велика риба зірвалася.
Потім заблокуй то відео.
За... Бий її.
Маринував.
Бий її.
Та ріж.
А?
Ріж.
Приглуши її. Я не можу так її різати.
Та ти вже дві в'їбав.
Я другу приглушив.
Приглаши?
Приглуши її.
Я тебе мене поставив.
Та приглуши.
Та й ні.
Добре, вирубай камеру. Я заглушу рибу.
Ми вже поїли уху, ще зробили шашлик. І зараз лежимо, коротше, відпочиваємо по палатках. Дивіться, який в мене вид. Так, на 0,5 вам включу. Оп.
Ось так. Ми приїхали на пляж, ще трошки позагораємо. Ну, хто позагорає, хто ні, я вже згоріла, вже вся червона. Чесно, не хотілося їхати, хотілося лягти, покимарити собі трохи. Але треба, хлопці ще не купалися сьогодні, то ось ми прийшли. Ми вирішили, що не будемо маститися зараз сонцезахисним кремом. І трошки, щоб загоріти, а потім вже маститися, ага, згоріли на ніч. Але могли б ще не згоріти. Так що таке. Пантенолом вже намастилися. Зараз будемо плавати. <laughs> Хлопці не годні до води привикнути, чесно. Якась холодна трохи вода. Я думала, буде тепліше, але вже як є. Людей немало, багато є. Двоє хлопців пішли шукати дрова. Вони там сидять, чистять картоплю. Говорять, у нас буде картопля з грибами. От я буду зараз різати цибулю, і до нас приїдуть гості. Тому зараз ось готуємо, поміняли вже скатертину, поприбирали трохи.
Ай. Буде класно.
Добрий ранок, у нас наступний день. Сьогодні неділя вже. У нас які плани на сьогодні? Ми їдемо на NASCAR. Гонки ці як тачки Макмір мультика. То зараз половина ще спить. Стали лише ми з Нестором. І йдемо зараз почистимо зуби, помиємося і будемо будити їх. Я вже підходжу до ванни. Ну, до ванни. Душових. Туалетів. Ось такий будинок.
А йду я. Трохи важко, бо треба піднімати звідти аж сюди. А ще мені треба подзвонити Нестору, аби він дав мені паспорт. Не покажу, що всередині. Ось такі умивальники три, далі три туалети і душові. У нас готовий сніданок. Канапки склала на гонки.
А є ще Філадельфія?
Снідаємо і їдемо.
Я думаю, що не Америка
Гонка починається о 2:00. Зараз перша з чимось, а так холодно, капець, впав, коротше, дощ, вітер холодний. А ми сорочечка тоненька, пузо голе, спина гола, ноги теж голі. І вони спереді такі самісінькі. Добре, що хоча б дощ на голову не буде падати. А я взяла сонцезахисний, бо мало бути 32 градуси десь. А тут дощ вліпив. Все мокро, все холодно. Ужас. Ми ще не знаємо, скільки будемо стояти в черзі, щоб попасти на наші місця. Коротше, весело. Ну нічого, нічого. Раз треба піти, хоча б знати, що тут таке, попробувати, а далі буде видно. Ну ми взагалі не плануємо, типу, сидіти всю гонку. Ми таке, посидимо годинку-дві, бо потім ще буде дуже важко виїхати. А люди собі не паряться, вони просто розкладають собі палатки і жарять все, що хочуть. Ми знайшли вхід, черга просто величезна. Аж відти десь. Але дивно, що вони зараз не запускають, а всіх тако зараз. Ужас. Ще чекаємо. Ми зараз під сидіннями шукаємо нашу секцію.
Ми за той час, що їхали сюди, чекали і так далі, ми проголодались. Йдемо зараз щось шукати. Ну, вони вже знайшли, що вони хочуть. Це чізбургер. Взяли якийсь Italian sausage. В нього стейк. І Ромко бере таке саме, певно. Будемо зараз пробувати. Що скажеш?
Я ще не пробував.
Ми вже з попкорнами і вертаємося на свої місця. Кажи, яка машина?
20.
Toyota Camry номер 11.
Ford Mustang 51.
Камара ZL1 47.
А оце моя. Я вибрала собі шістерку.
Ready for the next part. You know I'm good if I'm back in the gutter. 'Cause this life, it was never about the money. We can ride four wheels, you and I. Gotta get out of here. My savior. We can fly out of this party ride. Just take me anywhere. My savior. Pedal down and drive. Drive. Pedal down and drive. Drive. Pedal down and drive. Just drive. Pedal down and drive. Just drive. Pedal down and drive.
Коротше, ми не досиділи до кінця.
Ти впав.
Коротше, до кінця гонки ми не досиділи. А хто виграв?
Коротше, я вкладу, хто виграв. Ось ми приїхали, всі такі змучені, там таке сонце палило. Погода, звісно, щось не повезло нам з нею. Приїхали сюди і пішли в озеро. Трошки раз окунулись. Ось вийшли лише з душу і будемо зараз робити бургери.
Щоб він не полетів, щоб вікно не.
Все, у нас вже пустота. Збираємось. Нам до 11 треба виїхати. Класно було, я би ще лишилася на пару днів. Я люблю кемпінги. Да. На сніданок у нас буде мівіна і заїдемо потім за кавою. Хлопці загружають до кінця машину, а ми з Юлією йдемо купатися. Чисто окунутися перед від'їздом, потім всі підемо в душ, бо доки збиралися, впріли капець. Та й будемо вже їхати помалу. Яка тут красота. Тут взагалі купатися не можна, але що на. Приїхали в Starbucks за кавою. Який він гарний. Давайте на 0,5. Дерево. Класно, класно, класно.
За, ну ви поняли.
Дивіться, як красиво. Клас. Дуже гарно. Все, вже вдома речі порозкладали, все кинули прати. І все, на цьому влогу кінець. Пока!